Керівник судиться зі своїм підлеглим за дописи у Facebook. Директору інституту раку Ігорю Щепотіну не подобається критика хірурга-онколога Андрія Семиволоса. Той на своїй сторінці пише, цитую, «Щепотін – корупціонер, вбивця онкології, маргінал». Директор вже звернувся до суду, бо ці дописи не лише шкодять його репутації, а й спричинили душевні страждання. Ірина Маркевич далі.
Це вперше в історії України допис у Facebook з віртуальної площини переходить у юридичну. Критика свого керівника на власній сторінці у соціальній мережі підлеглому може коштувати п'ятдесят тисяч гривень. Хірург-онколог Інституту раку Андрій Семиволос на своїй сторінці мовою інтернет-користувачів відверто тролить свого керівника Ігоря Щепотіна. Ще у березні почав розповідати про корупцію в медичному закладі і про те, що його керівник поганий менеджер. Те, чим він ділився з п'ятьма тисячами своїх підписників, нині цитує на всю Україну.
Пропоную корупцію в охороні здоров'я радикально видалити як злоякісну пухлину України. Давайте почнемо з Щепотіна. Правовий та моральний нігіліст Щепотін.
Приблизно те саме про директора інституту говорив колишній міністр охорони здоров'я, який після перевірок усунув Ігоря Щепотіна з посади. Коли ж усунули з посади самого міністра, директор інституту повернувся на роботу і готується до суду з підлеглим. Але нині він у Маріуполі. Ситуацію коментує Т С Н телефоном.
Виливає оцей бруд на інститут і на мене. Людина просто відверто бреше. Вирішили діяти в межах закону.
Юристи хірурга не можуть зрозуміти, чому моральну шкоду оцінили в п'ятдесят тисяч. Адвокат директора теж не може пояснити, як сформувалася сума.
Ігор Борисович стверджує, що це завдало йому якихось моральних, душевних страждань, але звідки сума п'ятдесят тисяч, тим більше від лікаря, в якого заробітна плата там приблизно на дві-три тисячі.
А п'ятдесят тисяч, чому така шкода?
Це адвокатська таємниця.
Пости у соцмережі простого онколога, онкологу титулованому, завдали не лише репутаційної шкоди, але й вплинули на здоров'я. В позовній заяві написано, що Ігор Борисович звертався до психолога. Такий тяжкий моральний стан був у нього через віртуальну критику. Щоправда, директор інституту раку в Facebook не зареєстрований. Не дійшло захоплення соцмережами і до його юристів. Ви зареєстровані в Facebook?
Ні, я не зареєстрований.
Знаєте, скільки людей цей пост побачило?
Близько мільйон сімсот.
На сторінці Андрія Семиволоса під гнівними постами не більше кількох десятків лайків і перепостів. Завдяки судовій тяганині вона стане значно популярнішою. Суд розпочнеться в листопаді, і від його рішення буде залежати, чи стануть українці обережніше висловлюватися в соцмережах. Ірина Маркевич, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.